Це маєток у мальовничому куточку на півночі Києва. Поруч озеро, зручна транспортна розв'язка і тиша навколо. Будинок приблизно на триста п'ятдесят квадратів оздоблювали протягом останніх років. За нашою інформацією, ось-ось до нього мають заїхати господарі. А це нардеп Олексій Кузнєцов, якого підозрюють у корупції при закупівлі дронів та засобів РЕБ.
Суд вирішить, виновний я чи не виновний.
Що ж пов'язує величезний маєток з нардепом? Про це ми вам зараз розповімо. А поки підпишіться на наш канал та підтримайте роботу розслідувачів на Монобазі.
Проверили э, ход работ по ремонту бассейна, также строительство э, стадиона, э, одного из трех, который делается в этом году.
Ми дізналися про цей будинок, коли досліджували декларацію народного депутата донедавна від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова. У дві тисячі двадцять першому році його дружина Аліна стала власницею земельної ділянки у Києві. У декларації також бачимо недобудований садовий будинок.
Я не знаю, неделю назад, чи может две недели назад, я видел целое семейство, они здесь что-то приехали. Ну, больше пяти лет они его чинят. То есть, что они там делают, хрен его знает. То, то что-то как будто где-то деньги появятся, они что-то там делают. А потом опять пропадает, никого нет.
Нещодавно НАБУ та САП затримали нардепа за підозрою у привласненні бюджетних коштів. За даними слідства, упродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років організована група, до якої міг належати і пан Кузнєцов, налагодила схему, по суті, відкатів при закупівлі безпілотників та РЕБ для військових. Постачальники, як стверджують слідчі, завищували вартість техніки, а організатори отримували тридцять відсотків хабаря від вартості обладнання. Сума привласнених коштів може сягати вісімдесяти тисяч доларів. Після затримання Кузнєцова його виключили з фракції «Слуги народу», але він і далі залишається парламентарем.
Они приезжают, вот как, знаете, как вам объяснить, как на дачу, там, может, раз в неделю, может, на выходные приезжают.
Коли ми виявили будинок сім'ї Кузнєцова, то подумали, що вони там живуть, але не декларують майно. Та виявилося, що вже багато років депутат-переселенець з Луганщини бере у держави компенсацію на оренду житла у Києві. За інформацією Суспільного, за останні майже п'ять років він отримав на це один і три мільйона гривень від держави. Не забуваємо, що тим часом сім'я нардепа за якісь гроші будує маєток у тому ж Києві. Ми розшукали місце, де Кузнєцов орендує квартиру. Це елітні будинки на Оболонській набережній. Ось що розповіла власниця квартири.
Я їх пожалкувала, тому що вони в, приїхали з Луганська, тоді вони не були депутати, у них маленька дитинка була, е, дві дитини, одна маленька на руках. Я їх просто якось, знаєте, шкода, у них був будинок, вони, вони мені розказали на цьому Е, в Сєвєродонецьк, чи якось так називається місто.
Угу.
Вони все втратили, приїхали, були звичайні люди.
Власниця каже, що здає квартиру на сто квадратних метрів за двадцять тисяч гривень і останні десять років не піднімає вартість.
Чесно кажучи, я вже щось задумуюсь, що треба. А після цього випадку, то, звичайно, я, мабуть, підніму їм ціну. Я її в чата джі пі ті питала. Чат джі пі ті вам подивіться, нічого не розкаже про них. Я питала, чи вони внесли заставу вісім мільйонів.
Угу.
Питала.
Угу.
Ну, думаю, треба ж піднімати якось чи гроші, чи щось думати, що далі робити з цією квартирою.
Угу.
Ну, нічого не дізналася.
вісім мільйонів гривень, про які пані Віта питала у чату джі пі ті, це сума застави, яку можуть внести за Олексія Кузнєцова, щоб він вийшов із СІЗО. Щоправда, наразі її не внесли, нардеп перебуває у тюрмі. Та повернімося до садового будиночку, який останніми роками оздоблюють на ділянці, що належить дружині Кузнєцова.
Ну, постоянно кто-то есть, то есть постоянно какой-то строитель был там, что-то делал. Ну, последнее время, да, вот они уже вроде бы как сделали.
І ви думаєте, що вони всередині робили, здебільшого, цей ремонт?
Сто процентов, потому что они, мы же снаружи все видим. Они вот понаружи здесь покрасили вот этой бледной поганкой, блин, и все.
Угу. Про те, що сім'я нардепа планує незабаром оселитися у будинку, ми дізналися від голови кооперативу, де знаходиться маєток.
Є там така Кузнєцова Аліна Олегівна. Сказали, що вони будуть проживати. Я її недавно бачив, пару днів назад вона їхала з донькою, я коли будемо стрічку перерізати в такому дусі, така ще там не все зробили, закінчили, я кажу, хто буде там, а вона каже, ми будемо проживати.
А підкажіть ще, будь ласка, єдине, чи є там вже всередині ремонт?
Є. Закінчили буквально півмісяця назад. Ні, я якось їхав, була, була калітка відкрита, я підійшов там, де що калітка відкрита, а там робочий був. Так, а от завершуємо ремонт вже тут, там, всередині, спереду.
Ми подзвонили Аліні Кузнєцовій, яка, до речі, працює помічницею народного депутата від «Слуги народу», щоб дізнатися, скільки коштувало облаштування маєтку. Хочу дізнатися, за скільки купили земельну ділянку разом з будинком.
Мені незручно зараз розмовляти. Вибачте. Вам е, все одно моя правда не цікава.
Впродовж кількох днів після цієї короткої розмови пані Аліна не відповідала на дзвінки «Slidstvo info», тож нам довелося самим з'ясовувати суму витрат на цей садовий будиночок. Як виявилося, ділянку продали вже з коробкою будинку. Про це розповіли попередні власники. Але ви продали йому цей будинок без ремонту, правильно? Коробка лише?
Взагалі нічого не було, да.
А скільки...
Воно як земельна, земельна ділянка була. Там і трошки матеріалу, грубо говоря.
Окей, я вас зрозуміла. А підкажіть ще, будь ласка, єдине, скільки квадратів в цьому будинку?
триста п'ятдесят, мабуть, не менше. Ну, я не продав цілий будинок пристроєння, розумієте? Я не мог його продати як будинок.
Угу.
Це не будинок я продав. Я продав йому, грубо говоря, участок і матеріали там.
Угу.
Він е, добудував, але ж я не знаю, здав, здавав йому експлуатацію, брав документи, може, розробив. Чесно говоря, і вкусу нема в нього, там забор такий ужасний.
Ймовірно, ця земельна ділянка була придбана за позичені гроші, адже за декілька днів до купівлі дружина нардепа позичила три і два мільйона гривень у такої собі Марії Кобець. У останній декларації Кузнєцова бачимо, що за ці роки його дружина повернула лише п'ятсот тисяч гривень з позичених понад трьох мільйонів. Підкажіть, будь ласка, чому вирішили позичити гроші?
Це мої особисті причини, що вам повинна розказувати, чому я вирішила позичити.
Ні, не повинні. Ви просто в дружніх стосунках якихось перебуваєте, чи, чи що це?
Так. Це моя близька подруга.
Угу. А підкажіть, вас не бентежить те, що так повільно виплачується позика?
А, бентежить, що ми можу з цим зробити?
Не знаю, можливо, ви там щось кажете їй, чи як це все відбувається.
Ми постійно спілкуємося, ми не дружніх стосунків не припиняли.
Антикорупційна експертка каже, що ціна земельної ділянки, на якій, як ми знаємо, вже була коробка будинку, викликає питання.
Для мене ця вартість е, купівлі, тобто сама угода, вона виглядає досить заниженою. Тобто це приблизно на той час близько ста тисяч доларів, трішки більше. А вартість будинку, навіть якщо це коробка площею більше ніж триста метрів квадратних, а ми бачимо те, що вона доволі велика, вона може коштувати значно більше. А, і зважаючи на те, що він ще не введений в експлуатацію, тобто ми купили і землю, і цю коробку, тому, в принципі, дуже ймовірно тому, що ціна може бути заниженою. А якщо занижена ціна, це може свідчити про недекларування всіх активів. А, і більш того, що таким чином можуть приховати незаконне збагачення, і теж е, можна писати заяву на НАЗК для того, щоб вони провели свою перевірку а, і підтвердили, що в цій декларації немає розбіжностей, або підтвердили, що вони є.
Оскільки дружина нардепа не захотіла розповісти нам про будинок, ми попросили експерта оцінити вартість його зведення та оздоблення.
Як правило, такого, ну, приблизно виду будинки, ну, десь, може, метрів триста п'ятдесят-чотириста з усіма еркерами, там, дахами, якимись піддаховими додатковими кімнатами. І, ну, тут варто зазначити, що якщо він будувався багато років і, ну, так якби по мірі вкладання коштів, то він, ну, ніколи не був, ну, якимось там комерційним об'єктом, який би, типу, будували на продаж. Ну, він може коштувати там, ну, від чотирьохсот тисяч доларів і вище, залежно від того, що там всередині є. Ну, можливо, якби вони його готові були продавати з усім тим, що меблями, там, ну, по сусіди продають за шістсот тисяч, то могли би і вони за стільки продавати.
Ми подивилися оголошення з продажу сусідніх будинків схожого метражу і справді, подібні помешкання у цьому кооперативі коштують від трьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти тисяч доларів. Отже, за словами архітектора, земельна ділянка разом з коробкою, яку ми можемо оцінити тільки ззовні, зараз може коштувати близько чотирьохсот тисяч доларів. Якщо врахувати, що сто тисяч доларів сім'я нардепа сплатила, коли купувала ділянку чотири роки тому, ще кілька сотень тисяч доларів на оздоблення будинку їм десь треба було знайти.
Буду способствовать Выделению средств с госбюджета для его ремонта, чтобы дети были здоровые, спортивные и занимались спортом.
Дивимося декларацію Кузнєцова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли став народним депутатом, він вказав сто тисяч доларів готівкових заощаджень.
Тобто задекларовані в пана Кузнєцова сто тисяч доларів, які на кінець дві тисячі двадцять четвертого року стають в тридцять тисяч доларів. Тобто в нас виходить, що за весь цей період часу було витрачено сімдесят тисяч доларів.
Проаналізувавши офіційні доходи Кузнєцова та його сім'ї за останні чотири роки, ми разом з експерткою не знайшли інших грошей, які сім'я могла б витратити на оздоблення маєтку.
Тобто виглядає так, що вони мали певні кошти на е, весь цей ремонт, але питання, чи їх було достатньо. Зважаючи на ось історію офіційних доходів, е, дана історія доволі таки сумнівна, що йому вистачало легально коштів на все.
І наприкінці, про минуле Олексія Кузнєцова. У дві тисячі одинадцятому році він був одним із засновників ТОВ «Грін Медіа». Тоді співзасновником цієї товки була фірма з орбіти колись впливового регіонала Олександра Єфремова. За даними програми «Схеми», після повномасштабного вторгнення Єфремов втік до Москви. А от сам Кузнєцов останніми роками декларував вірність президенту Зеленському та слузі народу. З реєстру судових рішень ми дізналися, що після затримання на майно Кузнєцова наклали арешт. Він більше не може розпоряджатися своїм майном, яке здебільшого знаходиться на Луганщині. Втім, у переліку арештованого майна ми не побачили земельної ділянки з будинком у Києві. Можливо, тому що власницею є його дружина. Але ж хто всі ці роки вкладав гроші у ремонт та оздоблення маєтку? Сподіваємося, наші знахідки стануть у нагоді офіційному слідстві у справі відкатів на дронах для військових, а декларацією посадовця зацікавиться НАЗК.
Якщо е, буде визначено, що його злочин приніс е, фінансові збитки для держави, то це майно може бути конфісковане в рамках кримінального провадження.
А ви як вважаєте, за які гроші сім'я Олексія Кузнєцова оздобила шикарний маєток на мальовничій околиці Києва? Свої відповіді залишайте у коментарях.